Вітаю! Сьогодні восьме липня двадцять п'ятого року, троянда Присцила. Кущик у мене давно посаджений, годів шість. Отримала колись давно з Чернівецької області. Квітки ніжно-рожевого кольору, келихоподібні. Навіть коли розквітають, все одно залишаються такої високої посадки якоїсь. І листя здорове. Вона зараз десь пів метра, ця троянда. Навесні вона вимерзла, зимою так вимерзла, потім ще навесні вимерзла, в травні. Я ледь її врятувала. Магнія сульфатом подливала, накривала відром, щоб врятувати. Ну, ось все ж таки вона врятована, квітне, квітки дуже красиві, у вазі вони довго тримаються і на кущу довгенько тримаються. Гарна трояндочка.